Дивна річ, з багатьох західних джерел інформаційних ми чуємо, що Україна саме зараз як ніколи близька до мирної угоди, до припинення вогню. І в той час ми бачимо ось ці масовані удари російські, просування, так, підпирання так, під Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську область. Вчора ми чули закиди вже про Одещину, про наміри взяти Одесу, зробити російським містом. І при тому всьому ми чуємо у промові пана Дональда Трампа, за весь час там 1,5 години промови ми чуємо тільки одне речення про Україну і про багато компліментів Росії, і одне речення про Україну, що ця війна просто б не почалася за його президентства. Чи що саме зараз може стати предвісником і спираючись на які саме факти, які саме чинники, свідчення опираються ось ці джерела, що може свідчити про ті самі мирні угоди зараз?
Ну, <clears throat> давайте відокремлювати реальність від тої медійної метушні, яка відбувається довкола так званих мирних переговорів і мирних ініціатив президента Трампа. Щодо його виступів і того, що Україна там одним реченням, ну, це природньо. Він має досить широку програму і, перш за все, зорієнтовану на внутрішньоамериканські питання, внутрішньоамериканську аудиторію, тому я не здивований тим, що Україна не є головною темою. Натомість, якщо казати про сам так званий мирний процес, то це залежить. Мені здається, що, ну, як і в Україні, так і в цілому в нашій частині, тобто в цивілізованій частині світу, відбуваються тенденції щодо гучних заголовків, і кожне медіа старається притягнути увагу до себе. Дуже мало медіа, які дійсно працюють в спосіб аналітичний зі своїми читачами, слухачами. Тому на сьогоднішній день це хвилі, які відбуваються. Ну, от остання хвиля після зустрічі пана президента Трампа з паном президентом Зеленським в Ватикані, які нібито додали оптимізму, але це медійна частина. Натомість ми не знаємо дійсно, які домовленості відбуваються, і при наявності чітких червоних ліній в Україні і при наявності чітких загарбницьких намірів, оголошених публічно з боку Москви, ми не маємо надії на швидке вирішення питання. Ну, а те, що або тут теж таке ідеологічне питання, тому що деякі зараз, на жаль, не існують чисті ідеологічні партії чи табори в Європі чи в Сполучених Штатах. Тож, з точки зору або ліберальної, прагнення миру і прагнення, щоб люди не гинули, і прагнення того, щоб такий нецивілізований спосіб ведення справ, як війна, якнайшвидше припинився, то тут висловлюється побажання, що так було б добре, щоб якась там мирна угода, але навіть не використовується цей евфемізм, який замінив, на жаль, в українській дипломатії слово «перемога», тобто сталий справедливий мир. Натомість є частина правого спектру, які підходять до цього питання в спосіб нездоровий і намагаються теж говорити про якнайшвидше припинення війни, виходячи з певних таких національних егоїзмів. Тож це медійна частина, а реальна частина полягає в тому, що наразі немає жодних чітких посилань на те, що мирна угода навіть в такій примітивній, якійсь недосконалій формі на шкоду України може бути досягнута найближчим часом. Тож це тільки медійне оточення і емоції.
А скажіть, на вашу думку, щодо територіальних якихось поступок, тому що все більше звучать такі закиди від західних партнерів, і вже навіть серед українських політиків я чую, що так чи інакше Україні доведеться піти на якісь страшні компроміси. На вашу думку, чи, ну, знову ж таки, в рамах цих так званих мирних угод, чи то взагалі можливо, чи вибачить те український народ, наші військові президенту? Чи не розіпнуть вони на хресті президента і тих, хто може теоретично це підписати? Чи знову ж таки це тільки медійні розмови?
Ну, тут, по-перше, я не зовсім узагальнював би щодо всіх західних партнерів України. Цього немає в поглядах ані Єврокомісії, ані ключових українських партнерів серед європейських країн. Це, перш за все, є в висловлюваннях пана Віткоффа, перемовника між Трампом і диктатором Путіним. Тож наразі це частина певної адженди інформаційної і переговірної, яка існує між Сполученими Штатами і Москвою. В Україні, я думаю, що, ну, я не думаю, сподіваюся, що за цю розмову нам не пришиють кримінальну статтю, тому що в Україні трошки простіше, є стан воєнний і фактично трошки більше дозволено. Я би рекомендував на звук таких пропозицій всередині України українським військовим стріляти. Можливо, це занадто жорстко і голосно звучить, але ну, я це кажу з такою гіркою іронією, тому що це однозначно люди, які не працюють на користь України. Натомість, при всій недосконалості і специфічності тієї влади, яка є зараз в Україні, з її боку я не бачу реальних передумов і реального наміру здійснювати якісь територіальні розміни в цих переговорах. Вони злагоднили риторику щодо пропозицій Трампа, але як наразі я не бачу в цьому зради, вони намагаються максимально не провокувати якісь конфлікти під час переговорів. Натомість ті червоні лінії, які озвучена українська влада, навіть з останніми цими ще до зустрічі в Ватикані між президентами щодо Криму, вони чітко тримаються, і це позитивний момент. Які можливі сценарії розвитку подій фактично на землі? Ну, об'єктивним фактом є те, що на сьогоднішній день України немає достатньої матеріальної військової потужності. Я не кажу про брак людей, тому що це Україна може поповнити в разі потреби, але саме в зброї, в логістиці, в номенклатурі озброєнь більш дорогих і більш витратних. На жаль, на сьогоднішній день чисто мілітарно швидко звільнити окуповані території ми не можемо. Але концептуально Україна розуміє, що ми звільняємо не території просто, ми звільняємо людей. І фактично вся ця війна, бо війна має декілька вимірів. Тут з одного боку відновлення територіальної цілісності України і суверенітету над всіма територіями це частина процесу, але ж війна на цьому, гаряча фаза війни може припинитися, але не обов'язково, що припиниться обстріли території України. І до моменту розпаду так званої Російської Федерації на національні або територіальні незалежні утворення говорити про повний спокій в Україні не доведеться. Тому в цьому плані має бути стратегія з боку української держави. І певні періоди перемир'я, вони можуть, перепрошую, не перемир'я, а припинення вогню на лінії фронту, вони можуть відбуватися. Важливо, щоб ця ініціатива не була виключно так, як зараз 30 години і пропонується з боку диктатора Путіна триденне припинення вогню на травневі свята, щоб ці ініціативи не виходили виключно з тої сторони, але щоб українці вдало підсували ці пропозиції перемир'я, перепрошую, припинення вогню нашим американським партнерам як акти своєї доброї волі, для того, що в тих конкретних моментах, коли це буде сприяти перегрупуванню або нарощування військової присутності на тих чи інших ділянках фронту з боку української армії. Тобто це суто такі тактичні моменти, які мають сприяти остаточній перехідній меті, якою є відновлення територіальної цілісності. А, звісно річ, тим більше, ну, навіть найбільш дражливе питання Крим, Україна в нормативному вимірі має певні зобов'язання перед кримсько-татарським народом, і, відповідно, на міжнародній арені з точки зору і міжнародного права, і порядку денного захисту меншин, це дуже важлива тема, і це важливий аргумент, яким Україна може захиститися в таких дипломатичних дискусіях щодо неможливості залишення цієї території і навіть фактичного, а не юридичного визнання її за так званою Російською Федерацією.
Пане Віталію, ви згадали про пропозицію нешановного товариша Путіна щодо 30-годинного перемир'я під час їх травневого свята.
Чи, на вашу думку, то загравання, знову ж таки, перед Сполученими Штатами, ніби дивіться, які ми миротворці, це Україна не хоче війни, ми от раз запропонували перемир'я на Великдень, другий раз. Чи то попросту переляк Путіна щодо неспроможності їхніх сил ППО відбити потенційні українські удари наших чудових українських дронів?
Ну, я думаю, що тут швидше політичний розрахунок, це частина його такої тактики втягнення Сполучених Штатів і так звані переговори, відтягування часу. Я не є експертом від оборони, я не думаю, що ППО тут грають ключову роль в тому контексті, що Україна не настільки, ну, має, перепрошую за слово, відбиті позиції, щоб атакувати Москву, наражаючи на небезпеку потенційні делегації і дипломатів голів країн, третіх країн, які не задіяні в конфлікті. Тож концепція про те, що Україна буде обстрілювати Москву під час параду, ну, це якась трошки для мене теорія змови. Натомість, поза аспектом суто дипломатичних загравань зі Сполученими Штатами з боку самопроголошеного голови так званої Російської Федерації, то тут ще є аспект символічний, йому потрібно показати певні хоча б хвилинні в лапках перемоги для москальського плебсу, який чекає якихось досягнень від свого лідера, якому вони вірою і правдою служать. Тож така передишка і таке розрядження психологічної ситуації в дні ключового свята, що творить ключовий наратив для москальського суспільства і ідеології, злочинної ідеології рашизму, це важливі елементи політичні, а не того, що чи будуть обстріли дронами з боку України чи ні.
Пане Віталію, хочу так на фінал задати питання, після якого не хочеться ставити крапку, а тільки кому у нашій цікавій розмові. Питання таке радше філософське, питання, яке турбує, певно, кожного нормального, звичайного, пересічного громадянина.
Що може керувати ось такими владними людьми, як Путін, Трамп, для яких питання наживи, питання фінансове, напевно, закрите на багато поколінь вперед? Чи то просто таке банальне фройдівське відчуття власної значущості, тобто прагнення втамувати його, запам'ятатися в історії, наслідити. Що може бути в основі ось цих абсолютно недолугих вчинків, розмов про ядерну війну, про якісь такі глобальні катастрофи?
Ну, це складне питання. Я, на превеликий жаль, попри певні симпатії, зацікавлення в галузі психології, але це не моя пряма дисципліна, я перш за все юрист і журналіст. Але я маю певну свою таку, можна сказати, естетично-соціальну теорію. Це суто суб'єктивні погляди. Є гарний фільм про побут останнього кайзера Німеччини в міжвоєнний період на вигнанні в Нідерландах, коли до нього, я не пам'ятаю, на жаль, назву фільму, коли до нього приїжджає, здається, Гіммлер і намагається розвідати, чи має цей колишній кайзер якісь потенційні претензії на владу в Німеччині. І там стикаються, ну, гарно це показано, стикаються два світи. Світ плебсу, що дорвався до влади, і це дуже споріднює взагалі світогляд нібито крайньо правих, але теж не треба забувати, що були там теж в Німеччині це не тільки нацизм, це націонал-соціалізм, тобто ці соціалістичні нотки. І старого ще світу на стику 19-20 століття, шляхетського, який мислить категоріями обов'язку, так, він там помиляється під час Першої світової війни, але оцей етос служіння цієї старої особи, кайзера, зберігається. Мені здається, що тут проблема не в тому, що існують або люди, як стверджують деякі психіатри, просто нарцисичного типу, як пан Трамп, або психопатичного, позбавленого емпатії, як не пан, а диктатор москальський Путін. Проблема полягає в тому, що суспільства нині вони позбавлені можливості оцінювати політиків на те під поглядом естетики, бо естетика розмита, і найбільш галасне, яскраве, але беззмістовне через поп-культуру, через різні соціальні мережі, платформи переймає як взірці переймають широке коло населення. Є аспект моральний, тому що мораль стала надмірно релятивною, що було дуже позитивним моментом в 1968 році під час культурної революції в європейській і американській частині світу, до речі, незалежності від того, чи це було за чи перед залізною завісою, тому що ці процеси об'єднували поколіннєво всі країни континенту, тільки що в Радянському Союзі на це реагували репресіями і дисидентським рухом, а на Заході певні культурні коди дуже активно змінювалися. Але цей релятивізм, він призводить до відсутності етосу служіння і відсутності етосу розуміння, навіщо людина перебуває в політиці, як взагалі ця система функціонує на побутовому рівні широких верств суспільства. Це від питання «какая разниця» і подібного підходу, що характерний для нас, для Східної Європи, не тільки для України, а ширше, або до етосу крайнього індивідуалізму, який панує в західній частині нашої європейської цивілізації і який зводиться до браку відповідальності за власні дії на догоду власному комфорту. Тут є дуже такі два основних паттерни. І це призводить до того, що відбувається негативна селекція не тільки на рівні найвищої особи в державі, а негативна селекція також на низовому від місцевого самоврядування до певних урядових чи бюрократичних посад. Тож на явище популіста Трампа з певними нотками консервативного забарвлення і чекіста Путіна треба дивитися ширше в суспільному контексті, що саме їм дозволило дійти до влади. І, до речі, це корисно для України, думання в такому ключі вже зараз, бо після перемоги, в якій ми всі переконані, ці питання вони дуже сильно постануть в Україні, помножені на травму війни, яка в свою чергу примножує травми, які існують в українського суспільства щонайменше від часів геноциду, Голодомору. Тож це питання має ставити не про Трампа, а кожний громадянин, наскільки він громадянин. Питання про власну ідентичність. З цього потрібно починатися. І тоді такі явища соціальні, як Трамп і Путін, в Україні і в нашій частині світу, тобто цивілізований західний світ, вони будуть неможливі.
Супер. Я теж наголошую на відповідальності кожної людини і за своє життя, і за життя нашої нації, нашого суспільства. Я дуже дякую, пане Віталію, за розмову. Шановні глядачі, якщо ви пригадали назву фільму, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені особисто скидається все те, що відбувається, на якусь гру престолів із білими шукачами або мешканцями болот, там зі сходу, як хочете. Ну і я гадаю, що у нас ще є багато тем для наступної зустрічі, на яку я сподіваюсь. Дякую вам. З нами був заступник головного редактора порталу «Міжнародний оглядач» Віталій Мазуренко. Дорогі глядачі, підписуйтесь на канал, спостерігайте за новинами разом із нами, із каналом «Політичний». З вами була я, Влада Муравець. На все добре. Слава Україні!